Рік назад, 24 лютого 2022 року, почався відкритий воєнний напад Росії на Україну. Російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ. На захист України встали Збройні сили України, Нацгвардія, прикордонники, поліція і звичайні люди різних професій, які стали до лав територіальної оборони. Кожен, хто став на захист України – герой. Війна, порожні вулиці, сирени, укриття, вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду за долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі. Але, на жаль, війна забрала багато наших героїв та мирних людей, які стали небесними ангелами для нас. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Повертались додому лелеки у війну, у розгорені гнізда, у вогонь і дими, під ненависний гуркіт гармат, з теплих, ситих країв, хоч чужих і далеких, на свою батьківщину поспішали назад, прилітали додому для життя, для кохання, до села, де родились вони, до гнізда. А гніздечка немає, війна невблаганна, сіє чорну пустелю кривава біда.
Поспішали лелеки додому, додому, з неба бачили біль, з неба бачили жах. Прийде час, зазвучать у гніздечку новому голоси несміливі молодих лелечат. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війни, ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.